Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую мінуту за неї Господа моліть. Це лише дрібна частка спадщини Тараса Григоровича Шевченка, видатного поета, художника, громадського діяча, який став символом національної ідентичності і боротьби за свободу українців. А що про нашого Кобзаря знають чернігівці та які поезії пам'ятають? Зараз запитаємо.
Видатна людина, скажімо так, і один із геніїв українського народу.
Це, напевно, як, знаєте, зірка полярна, за якою люди йдуть.
Дуже стильний вусатий чоловік.
Він письменник, який відтворював нашу ідентичність. Він створив українця такого, якого ми зараз бачимо.
Наче серце це наше таке. Мабуть, кращого і не було такого.
Тарас Шевченко – це людина, скажімо так, без епох. Тому що, народившись у дев'ятнадцятому столітті і десь перевернувши, ну, наш український світогляд у дев'ятнадцятому столітті, він стає актуальним у двадцятому столітті і ще більш актуальний у двадцять першому столітті.
Тарас Григорович Шевченко ще тоді у свої молоді роки писав про те, що українці – це незалежні люди і козацького роду, і ми це пам'ятати повинні.
Він із кріпацької родини, його викупили, він був і художником, закінчував Петербурзьку академію, Жуковського, спілкувався з ними дуже часто. Вони його і підтримували, і він дуже часто був в нашій Чернігівській області. Це і Седнів, і Качанівка. Я в Качанівці бачила його листи, написані їм, його рукою.
Дуже круто, що Чернігівщина і сам Чернігів пов'язаний з Шевченком, бо тут він зупинявся, причому йому тут сподобалося, тому що там десь я навіть читала, що він хотів зупинитися на декілька днів, а в ітогі він там зупинився майже на місяць, він тут подружився, його тут приймали, і Чернігівщина йому дуже близька.
Його життєвий шлях був доволі складний, тому якби, да, тому і творчість така вийшла в нього.
Мабуть, йому хотілося це все змінити, щоб ну, люди не жили так. Свободи хотілося, як, як ми зараз хочемо свободи.
Він може бути ліричним, він може бути іронічним, він може бути, ну, не агресивним, а таким злим. Тобто він качає дуже різну енергію, по суті справи те, як ми з вами.
Його і люблять, тому що він такий, ну, якби як асоціація з простим <laughs> народом, скажімо так.
Можна дійсно сказати, що Тарас Григорович Шевченко був пророком, тому що його слова можна провести паралелі із нашою сучасністю, на жаль.
Знаєте, ото кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами.
Його пророчі слова, <laughs> пророчі слова. Ну, також і заповіти, «Реве та стогне Дніп широкий». Я дуже люблю цю пісню в виконанні хору «Верьовки».
Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Наші сусіди лізуть до нас і хочуть зруйнувати нам всім життя, не дати його і забрати все те, що є.
Україна, Україна, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.